Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з півдня Одеської області. Погода сьогодні нельотна. Дощить ще з вчорашнього вечора, і він більше і більше дощик накрапає. Не дуже хочеться виходити, але потрібно, бо у вікно побачила, що ставочок вже дуже повний, і я хочу трошки відвести води з нього. І зараз вийшла це зробити. Хоча і не дуже хочеться, дуже така погода мокра і сира, і сонечка немає, і прохолодно. От і Шада теж вийшла. Да, Шадусік? Не хочеться, скажи, потрібно, да? Трошки прогулятися. Що, пішли до ставочка, Шадусік? Йдем? Не встигла я прибрати кругом листя. Половину так подвір'я прибрала, а половина частинами є. Ось, бачите, посипався барбарис і півонія посипалась листя. А прибрати, на жаль, не встигла, тому що мокрота, не можна влізти. А у трояндах навіть вода стоїть. Ну, троянди я встигла, я постійно видуваю дуйкою. Вчора залізла вам показати, як вночі виглядають трояндочки. І, дуже мокро. Бачите, вода стоїть. Місцями вже земля зелена від вологи, перенасичена. Баронеса, яка красуня. А вночі вона взагалі фантастично виглядає. Телефон мокрий. <laughs> Лінда Беллінгем. Поки піду до ставка, то покажу вам трошки краси. Ну, деякі потрібно вже і зривати, тому що ось мокро і вона гниє. Такі краще прибрати. Навіть Артеміс одну квіточку ось дав. Ну, вже точно осінь-осінь, бачите, вже повністю жовтіє листя.
Ювілей принца Монако. Холодно і мокро, і троянди псуються. Краще я їх сама позриваю. Які ціленькі, то я залишу. Шада, що ти там робиш? Шада, що ти там робиш? Зайшла в будку гніву свою і щось там розносить її. Ой, яка краса, навіть в дощ. Так гарно на вулиці. Не хочеться додому заходити. Ось, дивіться, як тут ботритис процвітає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вийшла до ставка, називається. А тут що твориться? Ну що ж воно, дивіться. Що ж воно, коли волога така і холодно. Жменю назбирала. Ще ось, бачите, квітує Розаріум Ютерсен. Так, все, піду все ж таки до ставка. Ще фігурки не позаносила. Лавлі Лідія, яка ж красунька, яка ж гарненька. І дощ лє. Оранж Бебі. Ну чудо. От вона створює таке сонячний такий настрій. Яка ж ти гарнюся. І завжди вона отака. Вже майже зима, сьогодні 30 листопада, а вона, дивіться, яка гарна. Ось, бачите, у вікно побачила, що ось вже переливається. Ще трошки, ну вже ось переливаю сюди. А я цього не хочу, тому що, ну, всякі тут мікроби в землі. Ну, я намагалась сюди не сипати добриво, там нічого такого, навіть від слимаків нічого не сипала. Але все одно я не хочу, щоб вода вийшла з берегів, так скажемо, і зрівнялась з землею. Тому трошки відведу. Мої малесенькі, як ви там? Мої гарнюсі, ви плаваєте ще, да? Ще плаваєте. Ще не дуже так холодно, значить, вам. Навіть кої плавають. Ох, красуні мої злакові, дійсно, це краса. Як я раніше не додумалась до цього. Ну, дуже вони прикрашають ставочок.
Пенісетум. Як фонтан. Жовтенький фонтан. Так, пішла. Я ще не прибирала оці труби від ілососа навмисно. Тримаю їх тут. Отак. І поміняла. Ой, не хочу триматися. Давай. Однією рукою. О, все. Пішло. Так, пішла водичка. Тече. Все, трошки відведу, тому що він, дощик не закінчиться сьогодні. О, заодне і помию оцей фільтр. Так. Не дуже він такий і брудний, але краще. Раз вже вийшло, то що? Недаром вже. Так. Ну, прийдеться руками таки. Все. Є. Є. І ось так. Все. Це зробила. Ну, тепер зберу трошки сміття нападало. Вдома вже надоїла. Вчора була така погода. Ну, не було такого дощу, але все одно воно камряка була. І вчора в'язала, сьогодні в'язати не можна. В'яжу собі светрик і вже половинки дві зв'язала. Покажу вам потім, зняла трошки. От. Вже зшила. Один шов встигла вчора зробити, а другий вже спати хотілося. Все.
Ще начебто відпустить, буде трошки тепліше, тому не прибираю ще фільтр ось там, вкрила його добре і лампу закрила. Дощик сильний, щось погано сходить вода. А, ну да, воно тут щось пропускає. Хотіла обрізати розмарин, бо він вже дуже густий, густючий такий, великий, може зламатися, бо там, ну хоча ні, начебто товстий стовбур, але все одно потрібно трошки обрізати. Ну, може, відпустить цей дощик. Я зроблю це, встигну. Ой, покажу вам красу. Дивіться, у Олександри Михайлівни. Ось хурма яка гарна. Підглядаю за сусідськими деревами. Ой, вибачте, Олександра Михайлівна. Ой, подивіться, яка ж краса. Дощ лє, а там наче сонечки малесенькі. Гранатик. В нас теж трошки я залишила, там така малесенька зовсім хурма на дереві. Я залишаю завжди там 2-3 для пташок. І ці залишила, нехай, може, будуть клювати. Синички люблять хурму. Я ж не можу так довго стояти тут, чекати просто так. Допоможу трошки. Відвод води дорого. Ось так. Хочу вже додому, у хатку, до тепла. Подивилась у Оксаночки канал серіал «Ксенія». Вона вже порядки наводить в хаті і буде наряджати ялинку до Миколая. Теж хочу встигнути нарядити. Може, сьогодні і поставлю після обіду. Але мені перед цим я завжди парогенератором обробляю підлогу, а потім вже ставлю ялинку. Ну так в мене виходить кожен рік, я вже звикла, це як ритуал такий.
Здається, я працюю скоріше, ніж насос. У вас ще голова не крутиться від мене. О, зараз вам покажу таку цікавинку. Ви подивіться, що тут зараз. Уявляєте? От куди воно? Куди воно так поспішає? Це була Трифена Паркін. Все, ще 3 відра і вистачить. Треба ще подушки, матраси занести. Бо вже вологе, стільки дощів, і воно почне, ось бачу, що значить цвілість вже з'являється, пліснява. Нічого, я зараз занесу і покладу на теплу підлогу, воно просохне. Все, достатньо. Ось, якщо подивитися, то я відкатала немало. Десь сантиметрів, мабуть, 10 я відкатала. Є куди дощику. Занесла одну частину з гойдалки. Мокра, прям наскрізь мокра. Та, що стоїть на спинці, то вона суха, а ця мокра. Ту залишила поки що. Занесу трошки пізніше. А ця ось так підлога тепла і вона зараз швиденько висохне. Да, Шадік? Та, моя хороша. Все, покажу вам зараз светрик, що в мене виходить. Поки не почала зшивати, то хочу вам показати, як виглядає дві половинки светрика. Тут мокре, я відпарювала, і воно ще не висохло. Я притиснула цим покривалом, воно таке важкеньке, махрове, після того, як відпарила. І ось хочу показати ось це лице.
Звичайна в'язочка така. Хотіла замовити спочатку цей светрик, я вам картинку вставлю. От, а потім подивилась, ну, 1700, а ну, роботи не так і багато. І не важко його зв'язати. То, думаю, спробую сама. Ось так вийшла одна половинка. Це, здається, мені спинка. Да. І зараз буду збирати, то хотіла показати. Бачите, я, наприклад, завжди ворот вив'язувала і закривала ці петлі. А зараз я їх просто знімала ось на окрему спицю. Знімала спиця на лески, на, як воно називається? Леска, не знаю українською. Ось так познімала. І тепер, коли я зберу ось цю половинку і ту, то в мене залишиться ось тут не закриті, і так само перед, ось він, де він? Ось так само і спереду залишиться, ага, ось спинка, вона менше, ворот. І я все це зберу на одну спицю, на одній спиці, і буду вив'язувати по колу. Не знаю, як це ще, бо вперше так я буду робити. Ну, подивимось, що вийде, <laughs> чи вийде в мене, бо не в'язала вже більше 8 років. Це не висохло плямки. Ось так. Така проста в'язка. Тут буде трошки закочуватись, ну, так задумано на светрику. І залишаться мені рукавчики. А потім вже зберу і покажу, як це буде виглядати в зібраному стані. Може, ще зшию і покажу вам зшите. І коли зберу на одну спицю, почну пров'язувати хоча б рядок-два і покажу вам, як це буде виглядати. Цікаво стало чомусь мені пов'язати, захотілося, і пішла, придбала 4 моточка собі. Вийшло мені на 500 гривень. Ці моточки — це склад 500% вовни і 500 акрилу. Все, піду зшивати. Все, дорогі мої, буду на цьому завершувати своє відео. Покажу вам ще джаліту. Красуня. Красуня джаліта. Листя подобається, все гарно. Єдине, що ось теж ботритис. Ось він. Все.
Покажу ще оцю троянду. І все, до нових зустрічей з вами. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Дякую за життя. Дякую за те, що боронять нашу країну. Нехай Господь береже їх і повертає всіх додому з перемогою, цілими і неушкодженими. Тримайтесь, любі мої, тримайтесь і бережіть себе. До нових зустрічей. Слава Україні і всім героям слава!